Чому важливо виконувати проєктування системи опалення, вентиляції чи охолодження перед їхнім монтажом? По-перше, для того, щоб коректно змонтувати систему опалення, потрібно розрахувати тепловтрати вашого будинку. Ми маємо знати, скільки ваш будинок втрачає тепла і скільки кіловат потрібно для того, щоб компенсувати ці втрати. Від того і залежить цей наш основний істочник, неважно, це буде чи твердопаливний котел, чи газовий, електричний, чи тепловий насос, ми будемо чітко розуміти мощність нашого опалювального приладу і опалювальних приборів, які ми будемо розставляти по нашому помешканню. Якщо в газових і електричних котлах різниця між потужністю в грошах зовсім мінімальна, то для теплових насосів різниця в кіловат, в два, в три суттєво впливає на його вартість. А якщо ви плануєте ще зробити систему охолодження в вашому будинку, то треба розрахувати теплонадходження. Тобто скільки тепла будинок в себе всасує влітку, для того, щоб компенсувати і зробити комфортну температуру і підібрати правильно всі прилади, які будуть охолоджувати ваш будинок. Для систем водопостачання теж не вистачає великого досвіду монтажників. Тут потрібно розрахувати гідравліку трубопроводів для того, щоб у вас в кожному крані був гарний напір і ви користувалися водою з задоволенням. Ну і в серці вашого будинку в топкові без проекту теж ніяк не обійтися. Бо помімо того, що ми знаємо потужність нашого опалювального приладу, потрібно ще розрахувати колектора, потужність циркуляційних насосів, правильно підібрати діаметри труб, запорну арматуру для того, щоб ваша система в цілому працювала на високому рівні. Змонтована по якісному проекту система дозволить вам добре почувати себе в вашому помешканні круглий рік. Взимку вам буде комфортно, тепло, влітку прохолодно, у вас буде правильно працювати ваша система водопостачання, каналізації, і якщо ви вдосконалюєте свій будинок, і система приточно-витяжної вентиляції. Тому, кому цікава тема проєктування, по ссылці в описанні профіля є мій телеграм, напишіть мені «Я хочу проєктування», і ми розрахуємо, скільки буде коштувати якісний проєкт мереж іменно для вашого будинку. А всім тепла або холоду, слава Україні, побачимось!